Щоденник ДДА, восьме серпня, дев'ята риса. Ми плутаємо любов із жалістю і схильні любити людей, яких можемо жаліти і рятувати. Велика червона книга, сторінка дванадцять. У багатьох аспектах життя нас тягне до звичного, не тому, що нам від цього добре, а тому, що це зручніше, ніж зміни. Річ у тім, що хоч би як багато хто з нас не заперечував, нас тягне до інших дисфункціональних людей. Причиною цього найімовірніше є глибоке почуття сорому, яке багато хто з нас виніс із дитинства і яке ми зберігаємо як свою ретельно приховувану таємницю. Цей сором несе послання, яке полягає в тому, що ми недостатньо хороші, оскільки в дитинстві ми не відчували, що нас цінують за те, ким ми були. Тільки вступивши у стосунки з іншими хворими людьми, ми могли надійно захистити свій секрет у хаосі дисфункціональності. Ми можемо зосередитися на них, займаючись рятуванням, що часто змушує їх більше хотіти бути з нами, принаймні на деякий час. У міру того, як ми у ДДА здобуваємо самоповагу, цей спадкований потяг до дисфункціональних людей починає зникати, оскільки ми розуміємо, що наші потреби не задовольняються. Коли ми змінюємося, хоч би як важко це не здавалося спочатку, нам, можливо, доведеться залишити позаду стосунки з кимось, якщо ці люди не будуть готові теж змінитися. Таким чином, ми вчимося відмовлятися від уявлень про те, що це якоюсь мірою егоїстично. Це співзалежне мислення, яке нечесне по відношенню до будь-кого і, в першу чергу, до нас самих. Сьогодні частиною мого життя ставатимуть здорові люди, яких я виберу за допомогою вищої сили, люди, які будуть готові прийняти ту нову людину, якою я став.